У містечку Дубно одразу 11 дітей у зоні смертельного ризику. Вони буквально щомиті можуть захворіти на сказ, інфекцію із 100% летальним наслідком. Усі вони просто гралися з безпритульним котом. Семирічна Настя каже, агресивною пухнаста тваринка не була. А вирвавшись із рук дітлахів, кішка несподівано вибігла на дорогу і потрапила під машину.
Він тако вибіг на дорогу, там якраз була машина, їхала, він вибіг, машина його трохи там підбила, він побіг на траву, і я хотіла погладити, і він мене сюди вкусив.
Невдовзі кіт помер, але дорослі про всяк випадок повезли його до лікарні.
Зразу за того котика побігли, взяли того котика в пакет, зразу на лікарню поїхали і бистренько завезли, саму ранечку завезли на сушильний ЦВО, в клініку і вже звідти повезли його на Рівне.
Результати аналізів стали для людей справжнім шоком. Кіт виявився скаженим. А Настя, яку тварина вкусила за палець, поки що єдина дитина з великої компанії, для якої знайшлася вакцина від сказу. Десятеро ж інших дітей, які також контактували з хворим котом, змушені чекати, бо рятівних і життєво необхідних екстрених сироваток в Україні давно немає. Батьки у паніці, адже зворотній відлік для їх малих вже розпочатий.
Ми не знаємо, що робити нам, куди нам звертатися, в яку інстанцію вже йти.
Вакцини, як сказали, нам на даний час її немає. Ну, намагаємося своїми силами шукати вакцину якусь за кордоном.
Щеплень від сказу немає ні в Дубенському районі, ні у всій області. При потребі в майже 5 тисяч вакцин. На Рівненщину завезли лише 60, і придбати в аптеках їх також не можна.
Її ніде немає. Ті контактні, які були в контакті і які по рекомендації лікарів-рабіологів призначені щеплення, значить, в даний час вони очікують поступлення вакцини до нас.
Чи дочекаються діти на рятівну вакцину, спрогнозувати не можуть ані медики, ані чиновники. Нещодавно саме тут, на Рівненщині, від сказу у шалених муках померла жінка. Її родичі у загибелі близької людини звинувачують саме ветеринарів та медиків, які вчасно не встановили діагноз і не призначили вакцинацію. Тепер цією справою займаються правоохоронці. Якщо винних таки знайдуть, їм загрожує в'язниця.
Працівники поліції призначили низку експертиз, аби визначити об'єктивну істину у цій справі. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строком до 2 років із позбавленням права обіймати певні посади.
Щоб врятувати дітей, які, ймовірно, вже інфіковані сказом, Дубенська міськрада скликає позачергову сесію. Постраждалим дають 10 тисяч гривень, аби ті закупили вакцину за кордоном. Як і коли батьки дітлахів це робитимуть, нікого не хвилює, як і те, що подібним чином держава просто змушує постраждалі родини порушувати закон, ані трохи не переймаючись загрозою смерті від середньовічної хвороби у 21 сторіччі. Проте, відпускаючи під 2-мільйонну заставу заступника міністра охорони здоров'я, спійманого на великому хабарництві.